Пікетування будівлі адміністрації Держприкордонслужби, яке було вчинено активістами Майдану 12 червня, показало всю небезпечність таких дій. Не пропустивши на свої робочі місця практично весь персонал адміністрації, мітингувальники заблокували роботу майже усіх структур центрального апарату прикордонного відомства. Як результат, такі дії спричинили значні складнощі у прийнятті важливих оперативних рішень в охороні та обороні державного рубежу. І це у час, коли на кордоні тривають бойові зіткнення з терористами, коли активно проводиться військова операція зі зміцнення українсько-російського кордону, коли зелені кашкети часто опиняються в оточенні відмінно озброєних бойовиків. Чомусь організатори пікету про це не подумали, а прислухатися не захотіли. За словами виконуючого обов'язки міністра внутрішніх справ Арсена Авакова, такі акції щодо правоохоронних структур, які забезпечують діяльність десятків тисяч військовослужбовців в складний для України час, неприпустимі та злочинні. Від кого б вони не відходили, чи то від активістів Майдану, чи від інших патріотичних організацій. Вони, паралізуючи роботу правоохоронної структури, грають на стороні противників української держави, наносячи удар в спину.